Добрий день! Сьогодні в нас заняття театралізована діяльність. Тема нашого заняття «Зайчик і горобина». Гарний настрій у малят, розпочався день. Я вітаюсь з вами. Добрий день! Дітки, а відгадайте загадку, що за диво все село білим пухом замело. Дива зовсім тут нема. Це прийшла до нас зима. Молодці, малята! Давайте разом з вами опишемо, яка зима. Холодна, біла, засніжена. А яка ще зима? Морозяна. Так, згодні? Дітки, а як ви гадаєте, як живеться взимку звірятам та птахам? Вони мерзнуть і їм важко знайти собі їжу, бо все засиплене снігом. Щоб знайти собі їжу, треба багато докласти зусиль. Ой, дітки, слухайте, що це за звук? Ви впізнали? Що це? Так, дітки, це вітер, і сьогодні він завітав до нас в гості. А який взимку вітер? Холодний, морозний, колючий. Вітер сьогодні не просто так до нас завітав, а хоче розповісти історію, яка трапилася із зайчиком у лісі. Називається історія «Зайчик і горобина».
Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені горобинку, одне гроно ягідок". А горобина й каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг, їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині.
Малята, ви уважно прослухали казочку, яку розповів наш вітер? Як вона називається? «Зайчик і горобина». Молодці! А про кого там йдеться? Правильно, малята, про зайчика. Яка пора року в цій казочці? Зима. Молодці. А чим же засипало землю? Правильно, землю засипало снігом. Що побачив зайчик? Так, він побачив горобину. Де росли ягоди? Високо чи низько?
Ягоди росли високо-високо. Що попросив зайчик у горобини? Щоб горобина дала йому грону ягід. Молодці! А що відповіла горобина? Правильно, щоб зайчик попросив у вітру. А що ж зробив вітер? Він прилетів, потрусив горобину і впала грона червоних ягід на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітру та горобині. Малята, а як ви гадаєте, як можна назвати вчинок вітра? Вітер зробив добрий вчинок, не залишивши зайчика голодним. І ви, малята, пам'ятайте про добрі вчинки. Дякую вам, до побачення!